Мене звати Інна, е, у мене доберман Айрон, сім місяців. В школу я звернулася через те, що я розумію, що це дуже велика порода собаки і що її потрібно контролювати. І тому було прийнято рішення е, записатися на початковий рівень. В принципі, зі мною постійно були на зв'язку. Коли у мене виникали питання, на них відповідали. Коли у мене була потреба побачити фото або відео, я завжди отримувала це. Е, мені сподобався підхід е, до собак. Ну, просто коли я прийшла сюди вперше, і я побачила, наскільки е, персонал любить тварин. Це не було, ну, тобто ніхто на них не кричав, ніхто не піднімав руки. Якщо собака навіть не слухалася, це відразу видно. Професіоналізм в школі. Як такових проблем у мене з школою не виникало. В принципі, те, що прописано по договору, воно виконане. І тому, в принципі, я всім задоволена. І сподіваюся, що ми повернемося на наступні рівні навчання. З інструктором було все зрозуміло. Спочатку, в перший день, проблема була в мені, тому що дуже багато було інформації, і я не могла якби це все переварити, але коли ми пройшли індивідуальне навчання, то, в принципі, все стало зрозуміло. Співпало, але ми ще будемо, ну, якби гуляти на своїй території. Я розумію, що потрібно і мені навчитися, але якщо в мене виникнуть питання, я думаю, якщо я звернуся в школу, то мені тут однозначно ніхто не відмовить. Ну, звісно, ми повернемося. Ну, я, я думаю, що е, він буде справлятися з цим початковим рівнем на нашій території, але все ж таки можна ж досконаліше це все виконувати. І коли він ще маленький, в нього можна вкласти знання і мати собі е, вірного друга поруч і комфортно жити з собакою, то я думаю, це ради цього можна буде звертатися.